Ми завершили цю війну, завершили справедливо для України, наших міцних українських громад.
Всебічна підтримка світу – гарантія перемоги України. Президент України Володимир Зеленський представив регіонам план перемоги, який він нещодавно презентував союзникам України у боротьбі з російською навалою.
Сьогодні
На розширене засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад в режимі онлайн зібралися очільники усіх областей, громад та міські голови. Серед учасників і керівництво Кіровоградщини та Кропивницького. Глава держави наголосив, що в основі плану перемоги – єдність.
від нас і тільки від бажання українців нашого.
Єдність міжнародних партнерів та єдність самих українців.
Ми завершили цю війну. Але є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери. Це стосується передусім питання геополітичної визначеності для України. Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. План перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами, з глобальним вільним світом, який разом з Україною точно стане сильніше та отримає більш економічного зростання. Ми завершили цю війну, завершили Україна підготувала свій план, план перемоги.
Гарант акцентував. Реалізація плану перемоги має бути ефективною на всіх рівнях, зокрема і на рівні зв'язків з регіонами та громадами в країнах-партнерах. Своєю чергою начальник облвійськадміністрації Андрій Райкович запевнив, Кіровоградщина на своєму рівні просуватиме план перемоги, аби його підтримала якомога більша кількість людей по всьому світу, бо йдеться про глобальну безпеку.
Україна захищає не лише свою державність і право на життя. Україна бореться за глибинні демократичні цінності. Надзвичайно важливо, щоб світова демократія, щоб люди, які проживають в європейських країнах, які проживають в Сполучених Штатах Америки, через громади, через міст партнерів, через місцеве самоврядування також підтримували наш план перемоги. Він має бути реалізованим і принести довгоочікувану перемогу народу України, а значить і Європі, і світовій демократії.
У Кіровоградській обласній раді запевнили, підключать усі наявні ресурси для залучення світової підтримки. Зокрема, просуватимуть план перемоги серед дружніх громад країн-партнерів Кіровоградщини.
Місцеве самоврядування, міські голови, території, муніципалітети мають звернутися до колег, до міст-побратимів і в Польщі, і в Німеччині, і в інших країнах Європи. Можливо, у когось є контакти зі Сполученими Штатами Америки, адже місцеве самоврядування має окремі можливості для цього і на цьому рівні впливати на європейських і не тільки європейських політиків з тим, щоб вони і краще розуміли, чого прагне Україна через план перемоги.
Ми підтримуємо, Кіровоградська обласна рада, план перемоги нашого президента, Тому що ми рахуємо, що це один із самих вірних шляхів на сьогоднішній день здобути перемогу в нашій державі. Тому ми в найближчий час проведемо сесію обласної ради, де на цій сесії звернемося і до нашого президента, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і до наших європейських партнерів, з якими на сьогоднішній день у нас є договірні зобов'язання, і звернемося до них, щоб вони підтримали також наш план перемоги України.
Відповідні рішення звернення на сесіях найближчими днями затвердять усі ради Кіровоградщини. Нагадаю, план перемоги складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного, безпекового та трьох таємних додатків.
Кошти люблять порядок, а тому кожна гривня має йти за призначенням, особливо під час війни, переконані депутати Кропивницької міської ради. Як розпорядитися бюджетом так, щоб і дефіцит покрити, а заодно армії допомогти і про добробут містян у тилу подбати, міркували на черговому сесійному засіданні. Кошторис зі змінами на розгляд обранцям запропонувало фінансове управління. Додаткові субвенції місту виділила держава.
Пропонується залучити міжбюджетні трансферти, а саме субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти по управлінню освіти в сумі двадцять один і два десятих мільйона гривень. Пропонується залучити субвенцію в сумі сім і чотири десятих мільйона гривень на придбання житла для розміщення дитячого будинку сімейного типу. Залучається також інша дотація на оплату енергоносіїв в закладах соціальних, де проживають внутрішньо переміщені особи, в сумі шістдесят шість і одна десята тисяч гривень.
Майже дев'ять тисяч учнів початкових класів за рахунок освітньої субвенції школи зможуть забезпечити безплатними сніданками. Видавати їх дітям почали з чотирнадцятого жовтня і продовжать до кінця року. Також близько вісімнадцяти мільйонів гривень від держави піде на модернізацію шкільних харчоблоків. Відповідні зміни депутати ухвалили одноголосно. Крім субвенції, ще близько мільйона гривень з міського бюджету за пропозицією фінансового управління спрямують на галузь охорони здоров'я. двадцять один мільйон дотували комунальному підприємству «Теплоенергетик» для забезпечення його стабільної роботи на старті і в період проходження опалювального сезону.
Вони підуть на забезпечення діяльності, в тому числі і на зарплату працівникам, і на забезпечення інфраструктурної діяльності, і на оплату газу, Тобто на всю поточну діяльність, яку здійснює наше комунальне підприємство, тому що тих надходжень, які надходять від оплати за опалення, особливо від населення, їх вкрай недостатньо. Тому ми і застосовуємо цей компенсатор з міського бюджету.
Секретар міської ради додав, всі котельні підприємства повністю готові до роботи. Подавати тепло поступово почали навчальним закладам, садочкам та лікарням. У багатоквартирних будинках опалення ввімкнуть орієнтовно в перші дні листопада, коли знизиться середньодобова температура. При цьому тариф на тепло цього сезону не зросте, заявили у владі.
Враховуючи соціальний стан наших громадян, вони не можуть платити за економічно обґрунтованими тарифами, тому ми їм затверджуємо, залишаємо тарифи, які діяли на рівні до початку воєнного стану. От, а все інше ми заявляємо як різницю в тарифах і сподіваємося, що держава їх також компенсує, коли буде для цього час. Ну, скоріш за все, це буде вже після закінчення воєнного стану. Але ми це все фіксуємо і працюємо.
Крім правок фінансових, депутатський корпус вніс зміни до міської програми підтримки військових формувань Збройних сил України. Доповнив новими положеннями програми Ж К Г, освіти, медицини, спорту, соціальної підтримки населення та родичів загиблих воїнів. Також у Кропивницькому стане ще на один радянський топонім менше. Вулицю Олексія Єгорова депутати вирішили перейменувати на честь полеглого захисника Ігоря Замоцького.
Це наш земляк, який тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року указом Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові присвоєно звання Герой України з ус-, з удостоєнням ордена «Золота зірка». Зважаючи на те, що Олексій Єгоров підпадає під закон про декомунізацію та зважаючи на той факт, що Ігор Замоцький навчався в двадцять шостій школі, тому було винесено саме таке рішення.
Загалом депутати опрацювали понад сорок основних питань порядку денного та ще з півсотні земельних. Невдовзі обранці зберуться на сесійне засідання знову. У фокусі депутатського корпусу буде план перемоги України, представлений президентом, та шляхи його реалізації на місцевому рівні. Володимир Іванченко, новини T T V.
Людський голос то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія.
Неквапливо, слово за словом, кропивничани пишуть радіодиктант національної єдності. Перевірити свій рівень володіння українською мовою в бібліотеці Чижевського зібралися близько півсотні містян. Серед учасників і Дар'я.
Це для мене така дуже класна можливість перевірити мої знання з української мови, тому що я філолог. Для мене, знаєте, це як якийсь челендж.
Дівчина викладає англійську. У школі, каже, українська мова давалася їй легко. Диктанти зазвичай писала на відмінно. Навіть коли подорослішала, любов до українського слова не минула. Так само читає книги та спілкується державною. Вивчати українську мову, переконана Дар'я, має кожен свідомий українець.
Я, я думаю, що українська мова важлива для всіх українців. Це наша рідна мова, якою ми розмовляємо з дитинства, яка, <laughs> як можна сказати, яка у нас в крові. Тобто ми нею розмовляємо кожного дня, і зараз в такий час ми повинні більше і більше розмовляти нею і виводити, як то кажуть, її в люди, щоб було менше запозичень з інших мов.
Пропустити таку важливу подію не могла собі дозволити й пані Надія. Радіодиктант літераторка залюбки пише щороку.
Мені було дуже важко. Я допускала багато помилок, і ніхто не вірив у моє філологічне майбутнє. Але саме тому, що я вийшла з російськомовного середовища, я вступила на філологічний факультет, і я захистила кандидатську дисертацію саме з української. Тому це мій свідомий вибір, це моя любов, і, власне, це те, чим я займаюся по життю.
Жінка зізнається, зростала в російськомовному середовищі, та це не завадило перейти на українську та почати писати власні твори вже солов'їною.
Солідарні зі своїм.
Одного разу мені навіть вдалося написати диктант без жодної помилки, це було у дві тисячі шістнадцятому році. А у дві тисячі сімнадцятому році диктант без жодної помилки написала моя мама, тому для моєї родини це особливий такий день, який допомагає відчути національну єдність.
Добре чи не дуже знає український правопис, хоче з'ясувати пані Олена. Жінка вимушена переселенка з Рубіжного. До диктанту, розповідає, готувалася ґрунтовно. Напередодні повторила граматичні правила та пунктуацію. Саме в розділових знаках найчастіше допускає помилки, бідкається жінка.
Оці два крапки, тире. З комами якось простіше. Не на відмінно, але думаю, що на чотири напишу.
За словами переселенки, все життя говорить суржиком, але з початком широкомасштабної війни загорілася бажанням довести свою українську до ідеалу.
Вона красива. Мені здається, чим більше я от переходжу на таку, не на побутову такий суржик, а на літературну українську мову, то там більш влучні такі слова є, які зараз, навіть розмовляючи російською мовою, мені хочеться сказати це слово українською.
Радіодиктанти національної єдності в Україні проводять з двотисячного року. Цьогоріч текст підготувала літераторка Оксана Забужко, а озвучив його письменник та військовий Павло Вишебаба.
Оксано, Оксано, я чую твій голос, то вітер мені з України приніс. Під це танго й досі танцюють на весіллях, не підозрюючи, що це фольклор засланчий, гулагівський.
Дописавши диктант, містяни зауважили, текст доволі непростий з точки зору орфографії та розділових знаків, проте його зміст вразив патріотичними сенсами.
Це цікаво. Це цікаво, це глибоко. Це не просто навіть для мене було, бо ми все життя вчимося. Ну, дуже вдало, дуже вдало. І мої аплодисменти після написання диктанту, і взагалі і аудиторії, шановному такому товариству, і авторці були дуже щирими, відвертими.
Досвід дуже цікавий і корисний, і я б якби запроваджував такі диктанти, ну якби не, не кожного дня, але годину української мови, день української мови, місяць української мови. І, можливо, таким чином ми зможемо якби наблизити суспільство саме до спілкування і до володіння гарно українською мовою.
Проводити радіодиктанти в книгозбірні – гарна, перевірена часом традиція. З року в рік охочих писати дедалі більше, помітили в дирекції. Приходять школярі, студенти, освітяни, медики, поліцейські, військові, діячі культури та користувачі бібліотеки. А тому організовують радіодиктант у великій просторій залі, щоб розмістити всіх поціновувачів українського слова. Щоразу до написання долучаються і працівники книгозбірні.
Завжди, коли ми пишемо національний диктант єдності, він єднає країну. І це дуже зворушливо. Будь-яка тема, яка би не, не береться для написання, вона е, все ж таки показує про те, що людям це, це треба, це потрібно, це, це об'єднує, це зворушливо.
Учасники можуть надіслати диктант до Києва на перевірку. Мовознавці приймають роботи як онлайн, так і офлайн. Для тих же, хто бажає перевірити самостійно, текст оприлюднять двадцять восьмого жовтня. Володимир Іванченко, новини T T V.
Кожне слово бере за живе. Так сенси цьогорічного національного радіодиктанту єдності характеризують відвідувачі бібліотеки Маланюка. Текст єдності у книгозбірні спільно з усією Україною писали майже сімдесят кропивничан та гостей міста з числа переселенців. Посадовці, волонтери, військові, студенти, поліцейські, медики, освітяни та самі бібліотекарі. Люди різних професій, віку та вподобань тут заради одного – вкотре і собі, і оточуючим, і всьому світу наголосити – мова – ключова складова національної ідентичності. І це яскраво ілюструє кожне речення оповідання «Магія голосу» від Оксани Забужко, яке цьогоріч писали учасники найбільшого мовного флешмобу країни. Вражений і військовий медик Роман Щербина.
Бурхливо, динамічно, справді по-воєнному. Такого я ще не бачив. Ви знаєте, я з дві тисячі п'ятого року є членом Всеукраїнського товариства імені Тараса Григоровича Шевченка «Просвіта». Окрім того, є членом Конгресу українських націоналістів, тому кому писати диктант, якщо не мені.